Я це всім учням кажу: у тебе є олівець, у тебе є знання, ти можеш бути корисним для суспільства. Ти художник, ти роботяга, молодець, маєш олівець, Apple Pencil, класно, долучайся, будь корисним для суспільства, стругачка. Так, все це можна, звичайно ж, монетизувати на користь воїнам і захисницям. Не переймайся, це просто допоміжна банка. Привіт! Сьогоднішнє відео буде корисне тим, хто хоче бути корисним. А хто і не планує, то в принципі просто послухайте, надіюсь, вам буде цікаво. Я хочу донести те, що не буває маленьких донатів, і всі це знають, але також не буває маленьких волонтерів. Тож пропоную стати вам такими малесенькими волонтерами, котрі в силу своїх спроможностей роблять те, що можуть. Я арт прогрес і вважаю своїм найбільшим прогресом те, що я почав малювати за донати. Це справді для мене дуже класний стрибок в тому, що я знайшов себе і що я приношу користь. Існують гігантські збори, мільйонники або там на півмільйона, їх часто делегують великим блогерам, відповідно, котрі можуть своїми спроможностями повністю їх закрити. Але зборів таких дуже багато, тому що війна потребує великих ресурсів. Тож революцією, таким великим кроком у волонтерстві всьому було відкривати допоміжні банки. Працює це так: є одна фізична особа, котра зареєстрована, перевірена, їй доручає якийсь підрозділ збір, або ж вона сама ініціює і бере на себе відповідальність. Далі вона знаходить команду, для зручності створюються різні спільноти, такі як в Телеграмі, наприклад. У таких командах є багато доручених осіб, котрі допомагають шукати людей, таких як я. Невеличкі блогери, бувають ще поменші, бувають ще побільші, неважливо, вони всім пропонують доєднатися до збору. Вам надсилає куратор певні повідомлення, ви все узгоджуєте, передивляєтесь, перечитуєте, щоб все запам'ятати, що крок за кроком робити. Загалом це все дуже просто і нескладно. Майже всі спільноти працюють за принципом, що ви самі обираєте для себе суму, котру будете під силу вам зібрати, це логічно, бо не кожен спроможний там закрити 10-тисячний збір, не кожен спроможний закрити навіть трьохтисячний збір в силу того, що в нього соцмережі невеликі. Мій перший збір, до якого я долучився, це Небесний шторм. Я збирав 3000 гривень і зібрав їх дуже швидко. І я цьому знайшов для себе пояснення. У кожного блогера завжди знайдеться аудиторія, яка або забуває донатити, або просто лінується. І коли вона бачить, що людина, за котрою вона стежить і має якусь прив'язаність в соцмережах, якісь мінімальні спілкування, тож їй дуже приємно задонатити саме цій людині. У мене так само було. Я обираю собі деяких людей, котрих я завжди приходжу і закидаю їм копійчину. Тож в силу того, що я відкрив саме першу банку, мені зразу накидали і родичі, і друзі, не друзі, почали репостити, перерепощувати дуже багато в сторіс, тож вдалося мені закрити дуже швидко. Навіть один донат був 1000 гривень від невідомої людини. Ну, також допомагала дуже сильно саме спільноти тих, хто збирають. Я прям дуже вдячний їм, це справді дуже тепле ком'юніті, котре підтримує один одного невеличкими донатами, репостами і так далі. Я навіть комусь так представляв їх як якусь секту, кажу, дивіться, долучіться, це дуже класно, вони такі хороші. Як просто другі батьки ставляться до тебе, як не знати до кого, всюди ласкові такі як слова, підтримка.
Це просто неймовірні відчуття. Міні-рекламка. В мене, до речі, зараз також триває збір, тож можете замовити портрет або ж просто поширити. А також розігрується в моєму телеграмі разом з художницею Сарою картина її, тож за донат 200 гривень маєте можливість її виграти. Які є мінуси? Мінус один, що коли ти відкриваєш банку, попадаєш в чат загальний, тобі починають писати дуже багато людей з пропозицією вже почати наступний збір, як тільки ти закриваєш. І тобі пишуть десятки людей, тобі важко просто відмовляти, але я обираю все ж таки один, ну мені теж, я така людина, що мені дуже важко відмовляти, тож я одразу взявся за інший збір. Це було закривання збору для жінок, постраждавших в полоні від насильства, ви розумієте самі якого, тобто це дуже важливий збір, і це була вже сума 4 тисячі, наче. Ось на цьому моменті я вже трошки повільніше збирав і розумів, що це логічно, тому що аудиторія, котра тобі донатила через те, що це ти, твій блогер улюблений, чи просто людина, котрій ти довіряєш, вона також не має безкінечний ресурс, і тому не можна без кінця постити в сторіс. Конвертація буде дуже маленька, ти розумієш, що ті самі 100 людей дивляться в сторіс, ті самі 100 людей в телеграмі, і вони ж не будуть кожного дня донатити. Але не будуть просто так донатити. А якщо щось отримати взамін, тоді так, тоді хтось точно закине, адже це дуже класно. Отримати портрет взамін. Тож, другий крок. Після того, як ви вже відкрили свою баночку, розібралися, що, куди і як, вам треба звідкись брати донати. Написати в Дірект Пороху Королю не вийде, <laughs> він проігнорив мене. Отак, значить, я їв його шоколадки. Тому встановлюємо власний прайс на власні солодощі у вигляді малюнків. Я дійшов до того, що малюю від 50 гривень на маленькому форматі скетчбука, як ви бачили раніше, це Art Creation 12 на 12, або ось такі Sakura, вони також 12 на 12. І це коштує 50 плюс гривень. Можна кинути 2, відповідно 2 портрети, 3, 3 кратно, як людина захоче. Часто кидають і 116, і 200, і просять лише один маленький. Ну а буває зразу 3, і я не проти. Я люблю малювати маленькі портрети. Ну і, до речі, не обов'язково портрети, це просто я такий. Ну, мені легше, і я в будь-яких умовах все ж таки мені вдасться якось передати легше портрет. В повний ріст це вже набагато важче, і з фонами це також трошки складніше, коли у вас паралельно ще є якась своя робота. Типу, це ж вільний час ви малюєте. Тому для того, щоб не вигоріти, а малювати як в звичному режимі, типу ви і так би просто малювали, а так заодно ще отримуєте гроші і донатите їх для Збройних сил України. 250 гривень плюс це коштують портрети більшого формату на А5 скетчбуці, А5. От, так, на А5 форматі або на планшеті, такої ж деталізації. Якщо 50 плюс гривень, то відповідно на планшеті також менше деталізації, ну, все врізається в час. Ну, ви розумієте, якщо вас замовлять 5 портретів по 50 гривень, і ви будете максимально їх деталізувати, і потім ще замовлять, то ви будете затягувати в тиждень дедлайн, а це не класно, я старався малювати в 1-3 дні максимум. І чому все так якось строго, не строго по правилах, а тому що, ну, справді, щоб зробити системні збори, треба публікувати хорошу якість, те, що ви справді це робите класно, і вас будуть рекомендувати люди, котрі вже замовили портрет, скажуть, дивіться, як класно, ви хочете портрет, вам зразу намалюють і ви отримаєте задоволення. Це класно, класно. Також на основі ваших же зроблених робіт ви можете робити відео, і тим самим ви стараєтесь для того, щоб відео максимально все класно виглядало і заохотило нових донаторів, не покупців, буду так називати. Робите класно, показуєте, що зробили класно, і через це класно, люди розуміють, що це класно, і замовляють, і у всіх все класно. А головне в кінцевому результаті, звичайно ж, це додаткові тепловізори, машини, шини, що ще, старлінки, якесь теплобілизна, коротше, все, що тільки можна, буде в наших котиків та котиків, киць. Дуже попрошу вас зараз поставити лайк і написати коментар на 7 плюс сів, <laughs> що? Будь ласка, якийсь актив. Зараз на екрані ви бачите портрети Тучі, це поп-співачка з дуже класною проукраїнською позицією, тож теж дуже приємно, що саме таких замовляють. Зазвичай люди, котрі донатять, котрі в спільнотах перебувають, вони всі дуже патріотичні, і вам не попадеться таке, що хтось замовить якусь русню, тобто це взагалі виключення. Але знаєте, якщо це буде одноразовий донат, котрий закриє мені збір на 10 тисяч, то напевно, що я погоджусь, правда, публікувати цього не буду. І знаєте, зазвичай просять малювати себе. Ну, власне, я так і позиціоную. Намалюю вас за такий-то, такий-то донат. Але саме Туча стала винятком. Тож дуже класно, можна малювати і так. Ви можете малювати, наприклад, ви любите малювати айдолів, або ще когось, або блогерів. Ви малюєте блогерів, відмічаєте, і вони вас репостять. Мене Туча всюди репостила, тож це також приносить нових клієнтів, <laughs> тих, хто буде донатити вам на збір. Це дуже класний також маркетинговий хід. Якщо у вас стало донати, пробуйте робити сторіс, а далі викладати малюнки, котрі вже раніше малювали популярних людей. Наприклад, Туча мене репостила, приходить її аудиторія до мене в сторіс подивитися, бачить, що протягом дня я збирав донати і малюю за це. І це також може принести вам донатних клієнтів. Мені також часто пишуть в особисті, в Дірект, щоб я їх репостив збори або навіть донатив. Таке часто я не те, щоб не опускаюсь до такого рівня, ну це насправді не знаю, наскільки це доцільно, тому що в кожної своя аудиторія, вона також виснажується від зборів, і коли ти бачиш, що людина збирає, і ще й нагружати своїм, що вона репостна, ну, типу, тільки тратити час цим. Бо до того, як я збирав на допоміжні банки, я дуже часто репостив, максимально часто, і старався ще й прикріпляти донати, тому що це мотивує. Це ж ніякий не піар. Тому показуйте, що ви також донатите, аудиторія ваша бачить і заряджається цією свідомістю. Це класно заряджати свідомістю, а не тим, що ви просто нічого не робите місяцями і, типу, ну десь там ця війна. Так не має бути, ми постійно маємо нагадувати, що в просторі є, це, є, це потрібно, інколи якусь новину закинути. Це треба. Ну не можна себе відрізати, імпутувати від частини суспільства, котра віддає все, а ви не можете хоч трішки.
До речі, замітили, як я граю на піаніно?
Тому якщо ви знаєте правило, або ви для армії, або ви в армії, точніше навпаки, якщо <laughs> першочергово ви в армії, або для армії. Так само ви або допомагаєте на збори збирати допоміжними банками, або допомагаєте тим, хто збирає, і репостите їх. Цікаво, я таку думку зробив. Ну, це така справді багатоніжка, щоб все суспільство від власних спроможностей могло долучатися. Ви там, не знаю, в school ходите, або студент не дуже багатий, і ви не можете донати великі суми, там, не можете підписатись на якусь банку Стерненка, оцю місячну. Ви просто, ну, не можете, немає з чого. То пробуйте просто репостити, це справді дуже працює. Сарафанне радіо нагадує, що в друзів друга десь там збір, і хтось та й закине, це 100%. Що ж, я в принципі все, що хотів, сказав. Пишіть коментарі, репостіть, будь ласка, бо мої відео справді перестали сильно набирати, якісь відписки на Ютубі. Ну, ви знаєте це всіх. Якщо ти не активний, а в Ютубі складно виставляти відео. Якщо можете, будь ласка, підтримайте максимальним активом і всіх обняв. Слава ЗСУ та слава Україні! А також нагадую, що в мене є активний зараз збір. Можливо, хтось хоче замовити від мене портрет. Пишіть, я вам намалюю. Інстаграм, Телеграм, турурум, турурум, пу-пу-пу. Чат арт-підтримка, замальовки, замальовки, арт-підтримка. Якщо у вас якісь виникли питання, бо ви не розумієте до кінця, як відкрити банку, а ви все ж таки наважились і хочете це зробити, то пишіть мені в Телеграмі в особисті, який прикріплений профіль з особистим чатом в мене в Телеграмі. <laughs> Все, вибачте за тавтологію. Всіх обняв, тож залюбки вам відповім на те, що вас турбує.
До речі, тепер питання до вас: це маскот, чи як мені вважати цього персонажа, котрий я зробив? Оцей череп, просто який в мене в житті, його звати Родріго, і я от з ним малюю ось такі артики. Як це вважати? Це мій власний маскот, чи що це? Чи це ос? <laughs> Ну, будь ласка, поясніть мені за це, буду дуже вдячний.